Всім бобра, друзья! Сьогодні перше число, а це значить новинки Лего. Сьогодні у нас ось такі у нас Lego Minifigures 28 серія. Да, аніматроніки. Тварини, які я чекала. Ну що, давайте розпаковувати. І у нас це павлін. Давайте спочатку вкладиш подивимось. Ось такі у нас тварини. Ну, все побачили. Давайте збирати. От що у нас в результаті вийшло. Це перша фігурка Павліч. Ось такий він прикольний. У нього дуже прикольний елемент хвоста. Як ви бачили, там два лиця. І в нього така є атрибутика. Ну, так як ми продвинуті люди,
Продвинутые люди.
я знаю, що буде у другому. У другому буде рибка. Продовжуємо розпаковку. Ось така у нас фігурка в результаті виходить. Тоже з подвійним лицем. Тут нарешті можна побачити друге лице. Ось такі у нас парнишки. Колекція мене вже вражає. Я її точно буду повністю збирати, але, скоріш за все, подивимось, буде або в форматі рілса, або в форматі відео, оставшиеся, сколько там, 10 штук. Якість, конечно, как обычно. Оригинальные вот эти все элементы и все в таком духе, вот эти принтованные всякие штучки. Ну, короче, сами знаете, з вас лайк, подписка, колокольчик. Чекайте нових відосів.